Привіт, мої любі українці і гості України. Є багато українців, які, е, ну, на підставі того, що їм, на їхню думку, влада нічого не дала, вони нічого владі не зобов'язані. Тому що вони не отримували ніяких дивідендів з газу, який є в Україні, з корисних копалин, з заліза, там, з вугілля, ще чогось. Так? Вони бачать, що на цьому наживалося все життя олігархи і люди, які знаходяться при владних кріслах. А простий українець нічого від цього не мав. Він мав тільки мізерну пенсію і проблеми. Тому що якщо нема грошей, в тебе завжди є проблеми. Це мені зараз потрапило в поле зору цікаве інтерв'ю воїна, і я зараз прошу дивитися дуже уважно, тому що цей воїн, ви знаєте, десь тут серцем я його розумію. І розумію дуже щиро. Як ця думка не співпадає з думкою іншої людини, яка вважає, що їй сьогодні влада нічого не дала, хоча повинна була дати.
Дуже погано, що наша держава дозволяє людям, які от втекли, які ухилянти, потім, коли все скінчиться, дозволить їм прийти до влади. Він може бути мером міста, працювати в якихось державних органах,
Ви знаєте, повністю згоден зараз з цими словами. Не повинна людина, яка не працювала заради перемоги, неважливо яким чином, але вона не працювала заради перемоги, потім прийти до керування країною. Тобто далі, після війни, країною має керувати той, хто боронив країну. Плюс, дивимось далі.
в якихось державних органах. А вони не повинні і, і близько. Вони, вони, як это російською, в правах должны быть ущемлены. Mm.
Е, я не зрозумів, навіщо зараз цей військовий перейшов на російську. Я думаю, що він, можливо, будучи на фронті, розуміє, що той, хто сьогодні не боронить Україну, що це є людина, яка працює на Росію. Тут, якщо я це так зрозумів вірно, я не погоджуюсь зараз з цим військовим. Людина, звісно, заслуговує поваги, я впевнений, це воїн, все, ну і так далі. Але треба розуміти, що той, хто сьогодні не захищає Україну, це не означає, що він росіянин або підтримує Росію. Це може означати, що людина просто сьогодні має якусь недовіру людям, які вже його обманювали все життя. Ну знаєте, ну не може такого бути, що от росте дитина, а його кожен день б'є батько. От приходить з роботи і кожен раз ляпаса. Так приходить кожен раз ляпаса. І так от на протязі вісімнадцяти років. То може потім ця дитина, коли виросте в двадцять років, сказати, ви знаєте, мене такий чемний і гарний батько, він ніколи мене не бив. Правда ж такого не буде? Тому що він виросте і буде озлоблений на цього батька. І при нагоді ще й здачі дасть, і так дасть, що мало не покажеться. Те саме і людина. Якщо її постійно бити і мокати отак, от показувати, що ти ніхто, Не давати матері, батьку цієї людини пенсії, не давати перспективи розвитку. Кожен раз провокувати ситуації, де людина повинна роздавати хабарі, в лікарнях, в якійсь Б Т І, при оформленні якихось там субсидій. Везде він має дати грошей, щоб бюрократію обійти. То така людина буде ображена. Ображена на органи, які сьогодні про неї піклувалися нібито. Я не кажу зараз про нашу владу, про війну, я кажу про ті влади, які були до цього і не думали про людей. Бо сьогоднішня влада думає про людей, як ви бачите. Ну, от, тому цей воїн правий на сто відсотків. Він мільярд раз правий до людей, які дійсно підтримують Російську Федерацію, не дай Бог, так? Але він має зрозуміти, що є люди, які терпіти не можуть Росію, але трошечки ображені на, на ту темну силу, яка заважає гарно жити і все життя заважала ще до війни.
Тобто, ти не маєш права відкрити підприємство. Ну, не маєш, ти не боронив цю країну. От твоя задача, токар, слесар на, на, на завод.
А чи хоче сьогодні українець відкривати це підприємство в Україні? Як ви думаєте, хоче чи не хоче? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тим паче йти працювати слюсарем. Це я зараз кажу про українця, який вже не вірить темній силі і не довіряє, вже не вірить в те, що колись тут буде хорошо. Тому що за тридцять років йому не подобалось те, що відбувалося, і те, що було з його батьками, бабусями і так далі. Чи захоче він сьогодні лишатися в Україні, чи взагалі, чи не хоче, його бажання є, я мовчу вже про те, що відкривати підприємство.
Не маєш права, ти не потрібно відкрити. Ти не маєш права вчитись. От должна, це, як в Ізраїлі, це так потрібно.
Тепер дивіться, якщо людина не має права вчитись, це теж, в принципі, логічно. Тому що сьогодні цей воїн правий, він по-своєму правий, але тепер дивіться, людина, яка сьогодні не довіряє темній силі, ви розумієте, да? Чи вона буде хотіти тут вчитись? Тому що вона сьогодні відкриває підручники, а там якась мовна заборона йде. Просто йде з дитинства. З п'ятого класу вже показують, що таке автомат Калашнікова. Він відкриває, там історія пишеться в якесь русло, ну не зовсім справедливе, не в те, що є, тому що історія це завжди була така, знаєте, предмет, який маніпулює підсвідомістю людей з дитинства. Тому історія це таке питання риторичне. Так от, чи захоче людина з дитинства йти навчатися по тим наративам, які сьогодні є в школі? Це ж теж питання. І ще раз повторюю, я його розумію. Це без сарказму. Я зараз дуже прошу тих, хто зараз критикує, що там щось, можливо, ця людина не так каже, він каже все так.
Тоді люди не а так він не вважає, та що мені ця країна нічого не дала. Дав, ти, ти в дитсадок ходив, в школу ходив, тебе вчили. Піди в Америці вишку отримай.
О, о. Тепер давайте розберемося зі словами цього військового, що ми з вами, це ви, я, цей військовий, президент, всі, винні Україні, тому що Україна її вчила. Я з цим військовим дещо не погоджусь. Пояснюю чому, дивіться.
Те, що людину вчили тут, це гарно, але чи хотіла цього дитина свідомо? Я не знаю, де б я хотів би навчатися в дитинстві. Можливо, я хотів би іншу якусь освіту отримати, чим ту, яку я отримував, так? Ну, особисто я там вчився в спортивному класі, там. А хтось з вас, можливо, взагалі де хтось не вчився, хтось там в П Т У пішов, так? Ну, кожен там по своїм можливостям. Але питання, чи хотіла людина навчатися тут, чи не хотіла? І тепер саме головне, чомусь ми не думаємо про те, що от ми з вами живемо. Ми з вами працюємо, так? Платимо податки. Ми з вами кожен день ідемо, купляємо продукти, з продуктів ми сплачуємо в державний бюджет податки. Ми з вами платимо за комунальні платежі. Це що? Кормимо сьогодні державний бюджет. Тобто держава живе за що того, що ми з вами за все платимо. Користуємося паливом, транспортом. Ось за що живе держава, не за те, що там ви там десь зробили якесь підприємство і платите податок. Ні. Проста людина, яка просто витрачає якісь гроші, вже кормить цю державу. І не ця людина должна державі винна щось, а держава винна людині за те, що ця людина тут живе, користується послугами, сплачує ці гроші в державний бюджет. І саме поняття, що ми з вами щось винні державі, воно неправильне.
Коли люди зрозуміють, що так воно потрібно, коли жінки зрозуміють, що його це не потріб, він її не захистить.
Так, е, супер. Правильно зараз каже це військовий, що на його думку, люди, які не захищають сьогодні Україну, це непотріб, який Україні не потрібен. Я вам так скажу, ще раз вам повторюсь, я з повагою ставлюся до цієї думки, я серйозно зараз вам кажу, тому що ця людина дійсно має право таке казати. Отут серцем. Але є одне але. Якщо цей непотріб сьогодні не має права тут існувати, але цей непотріб має також свою думку, зробив дуже багато для держави, і цей непотріб, він має право вибору. Щоб і цей військовий був задоволений, і питань не було у тих людей, які хочуть сьогодні виїхати з країни, але вважають, що сьогодні границя закрита, тут гетто і так далі, далі, далі. Тоді треба відкрити границю, відкрити просто так, виїжджайте хто хочете. Хто боїться, не хоче боронити Україну і так далі. Але при одній умові. Якщо ви виїхали, то після війни, після перемоги, якщо ви вернетесь назад, тоді ви дійсно недоотримуєте певні блага, якими ви були наділені до того, як ви уїхали.
Розумієте? Тоді і військовий зрозуміє, що та людина, яка в свій час уїхала, дійсно не зможе там стати там, влад-, керувати владою, керувати якимсь підприємством нехай буде, купляти землі, нерухомість, там, я не знаю, це вже інше питання, там, які будуть чинники заборонені такій людині. Але якщо людина виїжджає, вона підписує певну декларацію і дійсно вона не буде мати право володіти певними благами, як українець. Хоче, нехай отримує громадянство іншої країни. Хоче, потім нехай вертається, дійсно йде, працює, як на думку військового слюсарем, але людині цій треба дати альтернативний вибір. Якщо людина, щоб не тікала сьогодні за кордон, там її там ловили пограничники, відправляли потім на фронт, бусифікували і так далі, далі, далі. А людина приїжджала на кордон і заповнювала якийсь договір з державою Україна. Що я такий-то, такий-то, свідомо покидаю державний кордон, не буду боронити Україну. В майбутньому розумію, що я не буду мати права робити те-то, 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 не зможу купляти те-то, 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 володіти такими-то благами, то-то, то-то, то-то. Я думаю, це досить справедливо чи ні? Як ви думаєте? Питання цікаве, риторичне, і мені реально цікаво, що ви зараз напишете. Давайте в телеграм-каналі. Я зараз в телеграм-каналі залишу просто опитування. Зайдіть за посиланням в описі до цього відео на мій телеграм-канал і там дайте свій коментар. Як ви вважаєте, якщо людині сьогодні дати альтернативу, щоб він виїхав за кордон, не воював, але потім після війни, коли вернувся, він не мав тих прав, які має сьогодні як українець. Це правильно чи неправильно? Я думаю, справедливо, цікаво, і давайте дізнаємось реальну суспільну думку щодо цього питання. І ми з вами самі зрозуміємо потім по цьому опитуванню, що відбувається в країні і який реально є сьогодні суспільний настрій. Я думаю, справедливе відео, досить цікаве. Дя-, подякуємо цьому військовому, що він розкрив чакри цієї ідеї. Тому що якби не він, то мені б ця думка не запала б до голови. І сьогодні б я таке відео не зробив. Тому ще раз йому дякуємо, підтримуємо його, слава Україні! І якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо не сподобалось, гарненько втопіть дизлайком, тому що я розумію, що комусь воно не сподобається, це сто відсотків. І переходьте в телеграм-канальчик, будь ласочка, прийміть участь в опитуванні. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.